Всім привіт! В цьому відео хотів розповісти про свій досвід встановлення і безпосередньо експлуатації автомобіля з лед-лампами. Це у нас лед-лампи від компанії ALED, цоколь H чотири, потужність даних ламп двадцять вісім ват, кольорна температура шість тисяч кельвінів. Встановлював ці лампи в фару Chevrolet Aveo, ось так вони виглядають. До цього стояли звичайні, як звичайні, можливо, трохи краще за Original, це Nightbreaker Silver. Колба не пофарбована, ну, досить непогані бюджетні лампи. Але все-таки зацікавило питання заміни на лед лампи. Скажу чесно, ставився спочатку до цього скептично, тому що багато попадається на дорогах водіїв, які дуже сліплять саме цими лед-лампами, і невідомо, що вони туди саме запхали, тому що або це якийсь ноунейм кончений, або фара попросту не відрегульована. Що можу сказати? Придивився, придивившись відео оглядів, саме тестів даних ламп, до речі, дану лампу я купував, купував в магазині «Автозвук». Там же є на їх YouTube канал, і безпосередньо хлопці тестили ці лампи, і, до речі, тестили цю лампу саме на фарі від AVEO. Що можу сказати, лампи досить непогані. В них досить, досить хороша світлотіньова межа, майже така сама, як і в галогенок. Добре освітлює по, ну, ніби по всьому периметру. Не б'є в якусь одну точку, а досить освітлює перед, перед автомобілем. Це лампи другого покоління, є вже лампи третього покоління. Що можу сказати, порівняно із третім, тут, коли ви встановлюєте лампу, ви, наприклад, ви відкручуєте спочатку цоколь, встановлюєте в лампу і е, потім зажимаєте скобою, і, закруч... і потім встановлюється сама лампа. На цоколі є е, виямка, і, а на лампі є шарик. Тобто, коли ви, е, фара має, е, лампа має одне єдине правильне положення. Коли ви її встановлюєте в саму фару, е, вона защолкується. Це досить, е, не знаю, досить зручно, і ти розумієш, що лампа стала в правильне положення. Е, що можу сказати про встановлення лед-ламп в рефлекторну оптику? Спочатку, такий, можна сказати, перший пункт — це має бути, ну, досить якийсь нормальний, нормальна марка. Не ноунейми за п'ятсот гривень, а якісь нормальні лед, Philips, ну, тобто їх зараз вистачає. І так само вистачає оглядів, яких тестять е, ці самі лампи, і ви можете побачити, чим одна від іншої відрізняється. По-друге, це е, сама потужність ламп. В рефлекторну оптику Так само, судячи по тих відео і по тій інформації, що вивчали, вивчав, фара, лампа не має бути потуж... не, не потрібно ставити лампу потужнішу за тридцять ват. Тобто до тридцяти ват потрібно орієнтуватися, щоб, ну, вибирати собі лампу для рефлекторної оптики. Тому що, мабуть, на дорогах і зустрічаються ці водії, які дивляться на потужність там п'ятдесят ват, поставлять, думають, буде світити дуже круто. Ніфіга, ці лампи вже потужністю більше тридцяти ват призначені для більш такої, ну, для лінзованої оптики, а не для рефлектора. Тому лампи потрібно обирати бажано до тридцяти ват. Ще, що варто звернути увагу, це саме охолодження ламп. Тут, як ви бачите, є радіатор, є кулер. Ось так він саме знаходиться, розташовано. Ось так лампа сфокусується, може. Ось так воно знаходиться. Це також досить е, такий важливий пункт, тому що е, лампа, лампі потрібно охолодження і для тривалого використання, щоб не падало світло, саме світловий потік, е, лампі потрібно нормальне охолодження. Посилання залишу під відео, де купував ці лампи. Зараз це, нагадаю, це друге покоління, є вже третє покоління. Друге покоління, можливо, вже в магазинах не буде зустрічатися. Не знаю, дивіться, що вам як до вподоби. Скажу одне, що ну, тестів вистачає, тобто вибрати є що. Тепер щодо самого встановлення. Е, як я раніше казав, спочатку зняв цоколь, встановив е, в лампу, потім е, зажимається скобою, надівається чохол, не чохол, а цей пильник резиновий, і вже потім встановлюється сама лампа. Так вона ось під'єднана, так виглядає. Бачу, дехто накриває повністю самим пильником. Е, я вирішив встановити так, не знаю, можливо, це буде краще охолодження. Плюс лампи, вони, які зазначаються, мають якийсь певний захист, водопилозахист. Тому надіюсь, що лампи прослужать. Проїздивши з ними десь близько тижня, можу сказати, що лампи від ламп приємне враження, тобто, да, порівняно з галогеном це зовсім інша річ. І, що немало важливо, після заміни будь-якої лампи, навіть якщо це галоген, обов'язково потрібно відрегулювати саму фару, тому що навіть галоген, в галогенках може відрізнятися місце розташування ниті накалу, і лампа вже не буде світити так, як попередня.
Це я вже, ну, так як ставив, у мене були Osram Original, потім я поставив е, Nightbreaker Silver, то так, так само доводилось відрегулювати фари. В AVEO це досить просто відбувається. То ви берете хрестообразну викрутку і вставляєте сюди і прокручуєте. Це в нас регулюється ліво-вправо. Тут, тут ось так само сюди вставляєте і регулюється вниз-вверх. Так само на Ютубі вистачає відео, як саме можна в домашніх умовах відрегулювати фару. Це там, ну, може, заб'єте в YouTube, відео вистачає. Це досить не проблема. Якщо є можливість заїхати в спеціалізований сервіс, теж досить хороша ідея. Хлопці відрегулюють вам краще, ніж ви самі. Тому така от історія. Буду відзніму ще відео, як вони знімають безпосередньо вночі, щоб показати результат.